Насправді для нас це почалось не вторгнення, а взагалі вся ця історія, вона почалася трошки раніше. Саме тому двадцять четвертого лютого для нас нічим таким особливим, ну, не, не стало, тому що ми були готові морально і готові фізично. Я також є ще членом Всесвітньої сервісної організації Rotary International і, в частності, клубу, Київського клубу, Rotary клубу Київ-Софія. І в нас є там досить такі цікаві люди в членах клубу, які мали дотичність до такої серйозної інформації, яку не дуже говорили нам, скажімо так, по телебаченню. От, і один з них – це бучанський депутат, і він був відповідальний за тероборону нашого району всього. І десь за місяць до початку війни у нас була зум-зустріч, і він так досить серйозно нас попередив, щоб ми готувалися. Він сказав, що ми не знаємо, які будуть масштаби цього, звичайно, але сто відсотків щось буде. І навіть назвав дату, що це буде, скоріш за все, після двадцятого лютого. Тобто він сказав, що у вас є от ще три тижні підготуватися, а з двадцятого лютого чекайте в будь-який момент. І ми, зваживши всі нюанси, ми вирішили, що ми залишаємося. Ми дійсно приготували запас питної води, технічної води, купили акумулятори, ну, все максимально, навіть друзі трошки сміялися, я сказала чоловікові: слухай, якщо не буде світла, то вся моя морозильна камера на сім ящиків, все це потече через три дні. Тому ми починаємо їсти все, що в морозилці, не купуємо свіжого, тому що, щоб зменшити ці запаси, бо воно все пропаде, якщо і дійсно потім, ну, так в Ірпіні в багатьох і сталося. А от, тому е, ми були абсолютно готові емоційно і, я ж кажу, фізично, психологічно ми були готові.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Коли е, двадцять четвертого лютого це все почалося, ми просто, просто зрозуміли, що ну все, от воно прийшло. Не було ніякого страху, не було бажання бігти. Ми не, не збиралися взагалі бути волонтерами, когось спасати. У нас не було таких планів, ми просто збиралися бути собі вдома і все, і перечікувати, як воно все буде.
От. Але паралельно е, мій, е, взагалі, е, скажімо так, е, служіння людям – це в нас, ну, не такі разові акції, а це наш стиль життя. У мене чоловік є дияконом Ірпінської біблійної церкви, і, і ми все, все життя практично в цьому служінні. Основна його, якби, спеціалізація, скажімо, в цьому – це допомога сиротам, одиноким, вдовам, малозабезпеченим. Тому, ну, ми звикли до такого. Наприклад, кожного Різдва ми їхали там в супермаркет, закупали дуже багато продуктів, пакували їх по пакетам, розвозили по вдовам. І коли це ще було, на це був час. Тобто такою гуманітарною допомогою, з таким от, такою діяльністю ми займалися постійно. За два тижні буквально до початку війни купили потужний генератор. І е, в, в приміщенні церкві, церкви є такий досить хороший, теплий, комфортний цоколь. І в цьому цоколі також зробили повністю його доступним як бомбосховище для ірпінчан. Зробили запаси води, їжі. І, і в перший же день війни тут ночувало вже вісімдесят людей, а другий день двісті п'ятдесят. І люди просто ховалися спочатку, хтось одразу виїжджав сім'ями, хтось ховався в приміщенні церкви. Тому вже на другий день мого чоловіка запросили приєднатися і ночувати тут, бо це, ну, це багато людей, їм треба якось організовувати те все їх перебування. От. І на четвертий день, це була неділя, двадцять сьоме лютого, я прийшла до церкви зранку з дітьми, ще було останнє таке богослужіння провели. І я побачила, скільки багато тут людей дійсно, і їм потрібна, потрібна допомога елементарно на кухні їх годувати. І вже в понеділок, двадцять восьмого, я прийшла зранку просто сюди на восьму ранку, щоб цілий день тут бути, готувати їсти і годувати цих людей. І наступні, виходить, десь протягом наступних семи, вісьми, дев'яти днів, оце відбувалась така сама масова евакуація. І навіть на кухні, коли я прийшла, нас було семеро, а в результаті я лишилася потім одна. Ну, оце такий був початок. Протягом всього березня, е, буквально от мій чоловік і ще кілька хлопців, вони вивозили людей з Ірпеня, вони їздили по адресам, які висилали там смс-ками, дзвонили. Е, можливо, хтось там лежачі родичі, когось вивезти, комусь завести їжу. Щодня приходили люди сюди, ми їм роздавали їжу, хто сидить в підвалах, наприклад, роздавали готові якісь консерви, щось таке, щоб вони могли одразу з'їсти. Хто, наприклад, тут багато в окрузі, люди просто лишилися в своїх квартирах жити і готували їжу на вулиці, на вогнищі, ми їм давали там вже такі якісь, ну, те, що можна приготувати, те, що треба варити. От.
Дуже часто було, що я робила там якусь каву, бутерброди, возили хлопцям на тероборону. Я ж кажу, розвозили їжу тим, хто вдома, хто лежачий, хто без їжі лишився. Ну і світла ж, води, нічого не було вже в місті. І в нас був генератор, ми його включали два рази на день по годині, тому що солярки він дуже добре бере. І це мусили нам хлопці з Західної України привозити щодня, підвозити солярку в каністрах, проносити під Романівським мостом, а з цього боку хлопці забирали. І таким чином ми потрошку розтягували, щоб люди хоч могли прийти, зарядити свої телефони. І вони вже знали чітко розклад і могли попити гарячого чаю. Я могла теж зготувати їжу всім тим, хто лишався жити ще в, в, в приміщенні. Постійно жили люди. Було таке, що до ста тільки дітей ночувало, і треба було ще вечерю робити просто тому, що це діти. Вже дорослим виставляли такі сухпайок і чай, от, обідом гарячим годували. От. І отак от це все працювало весь березень. Було в нас чотири прильоти по території, це було досить, досить гучно і досить так страшно. І весь цей час я була, ну, на верхніх поверхах, не, не в бомбосховищі. Взагалі там тільки останній тиждень тільки ми там спали вже, бо дуже було вже двадцять чотири на сім вже все літало. І, і було дуже холодно, бо опалення не працювало, на нього не вистачало солярки. І ми вже спустилися останній тиждень, спали в бомбосховищі, щоб було тепліше і безпечніше. І потім, як тільки Ірпінь вже був деокупований, настала тиша, дуже багато людей повернулося, і наших тут. І люди почали приходити сюди на територію за їжею. І дуже багато допомагали нам і закордонні друзі, так, і тут получився вже такий волонтерський центр. От з минулого квітня і досі він тут працює. От, наприклад, одна із організацій, вони, це британці, вони з квітня минулого місяця вони фінансують випікання тільки сюди в Ірпінь, я не знаю, чи ще по іншим точкам, але от сюди в Ірпінь, на цю територію щодня привозиться тисяча сто буханок хлібу з таким символічним написом «Перемога» мукою зверху. І дуже, до речі, смачний хліб, не такий, як в магазинах там з всякими поліпшувачами. І отут от стоїть черга кожного дня, вони знають, який час. І стоїть черга сімсот людей, жива черга, і роздається тут сімсот буханок. А ще крім цього ми відкрили е, шість волонтерських центрів в Гостомелі, в Бородянці, в Немішаєво, от по, по тим точкам, і туди теж їздять, і туди ще чотириста буханок розвозять цього хліба, роздають. Багато, звичайно, було такої допомоги і продуктової, і, і речами. Ну, от, тобто це фін, воно функціонує вже, дуже багато людей в тому задіяно.